Ну а далі про безоплатне навчання і як, власне, пройти це навчання і опанувати робітничу професію. Є така можливість, вона з'явилася для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю, отриманою внаслідок війни.
Про це пишуть на урядовому порталі і, зрештою, це пілотний урядовий проект, який щойно стартував. Наразі через Державний центр зайнятості триває прийом заяв на участь у ньому. Тож, про які саме спеціальності йдеться та як скористатися пропозицією, розпитаємо просто зараз начальницю управління професійного навчання та міжнародного співробітництва Державного центру зайнятості Лілію Грабовську. Пані Ліліє, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як видно з повідомлення на урядовому порталі, цей проект експериментальний. Поясніть, будь ласка, в чому, власне, експеримент полягає і чого намагаються за допомогою його досягти?
Ну, чому безпосередньо цей проект є експериментальним? Тому що приймають участь у даному проєкті заклади освіти, які підпорядковані Державній службі зайнятості, їх станом на зараз 8 діючих, і тому він є експериментальним. Щодо того, як це можна зробити, це є декілька кроків, це є кроки, які можливо здійснити в онлайн форматі, а також можливо звернутися безпосередньо до центру зайнятості і отримати таку послугу саме учаснику бойових дій або особі, яка отримала інвалідність внаслідок війни.
Ці 8 закладів, вони якось локалізовані по областях, де вони знаходяться?
Це розташування в таких регіонах, скажімо так, у великих містах. Це місто Дніпро, місто Полтава, це Одеса, це Харків, це Львів, це місто Рівне, Суми і Івано-Франківськ.
Пані Лілія, будь ласка, конкретизуйте, хто має право пройти безоплатне навчання та які підтверджувальні документи для цього потрібні?
Це дві категорії осіб. Перша категорія – це учасники бойових дій, і друга категорія – це особи, які внаслідок війни отримали інвалідність. По-перше, це має бути обов'язково паспорт громадянина України, це має бути посвідчення учасника бойових дій або посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни, обов'язково також мати документ про освіту, який вже скаже про ту, яку освіту особа має на момент звернення до Державного центру зайнятості. А також, якщо це особа з інвалідністю внаслідок війни, вона надає ще безпосередньо індивідуальний план реабілітації, який в неї є.
Які спеціальності людина може здобути, скориставшись цією послугою?
Ну, це більш не спеціальності, це професії, це робітничі кваліфікації. Їх станом на зараз ліцензовані в центрах професійно-технічної освіти 95. Вони є сучасними, вони є різноманітними. Це різні сфери економічної діяльності України, це і сільське господарство, це і IT-технології, це і побутова сфера, це і сфера обслуговування. Насправді широкий перелік робітничих професій, які можна отримати. А ще, окрім цього, є 365 освітніх програм підвищення кваліфікації. Тобто, якщо людина має бажання отримати саме конкретний курс, вона може подати заявку на навчання за конкретним курсом підвищення кваліфікації освітньої програми.
Пані Лілію, ви вже говорили, здається, про форму навчання. Нагадайте, будь ласка, і саме тривалість курсу.
І чи відрізняється вона, скажімо, для онлайн чи офлайн навчання?
Ну, по-перше, тривалість курсу є чітко визначена постановою, яка регламентує саме цей проект. Вона починається від 30 годин, якщо це підвищення кваліфікації і освітня програма, тобто це тиждень навчання. І якщо це професія, не перевищує 6 місяців. Я хочу сказати, що ми станом на зараз почали опрацьовувати звернення і учасників бойових дій, і звернення осіб з інвалідністю. В нас дуже така, скажімо, індивідуальна траєкторія роботи з даною категорією осіб. Насамперед можу сказати, що є різні форми навчання. Це є і дистанційна, як ви казали, як ми кажемо, онлайн-форма. Це є ще і дуальна форма, яка безпосередньо застосовується під час проходження виробничого навчання, виробничої практики саме на підприємстві, на яке буде працевлаштована особа. А також це може бути офлайн навчання, і в залежності від того, які має потреби особа, яка до нас звернулася, ми конкретно обираємо для кожної особи окрему форму навчання. Дуже багато є.
Скажіть, будь ласка, ще якщо особа муситиме їздити на заняття, якщо це буде офлайн навчання в іншій місцевості, чи існує забезпечення місцем проживання?
Так, існує забезпечення безпосередньо місцем проживання. Особа буде проживати в гуртожитках, які є при центрах професійно-технічної освіти, або якщо буде потрібно, ми організуємо таке проживання в інших закладах освіти. Також, окрім цього, є можливість компенсації проїзду до розташування закладу освіти, центру професійно-технічної освіти, і ще особа зможе отримати компенсацію щодо проходження медичного огляду.
Пані Лілію, а де можна знайти інформацію щодо навчання і, власне, як подати заявку?
Інформація щодо організації такого навчання присутня на сайті Державної служби зайнятості. Є вкладення навчання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни, там, де є безпосередньо розміщен перелік усіх професій, які можна отримати, є перелік освітніх програм, на які можна подати заяву, є необхідні кроки, які може здійснити дана особа, а також є форма подачі заявки, вона актуальна, особа заходить на сайт, обирає саму подачу заявки, підписує її електронними ключами і надсилає в той центр зайнятості, який буде обробляти дану заяву. Також можна прийти безпосередньо в будь-який найближчий до вас центр зайнятості і подати заяву власноруч, знаходячись саме у центрі зайнятості.
Можна прийти, в принципі, ногами. А скажіть, будь ласка, чи існує ліміт по кількості і чи існує ліміт по часу, щоб люди не запізнилися, якщо, скажімо, почули наш ефір, побачили наш ефір зараз, можливо, треба бігти вже?
Ні, лімітів немає. Вже в нас є такі звернення. Я хочу ще раз наголосити, що це індивідуальна траєкторія під кожну особу, яка до нас звертається. Ми опрацьовуємо кожне звернення, кожний прихід до нас даної особи. Скажімо так, ця категорія осіб вимагає від нас саме такого гнучкого індивідуального підходу для кожної особи. Бігти можна, якщо є бажання навчатися і отримувати професію.
Можна, але не обов'язково. Дякуємо вам, пані Лілія.
Не обов'язково.
Лілія Грабовська, начальниця управління професійного навчання Державного центру зайнятості України, була з нами на зв'язку.